Долучаємо до розмови Ярослава Юрчишина, народного депутату від «Голосу» і заступника голови Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Ярославе, вітаю вас.
Добрий вечір.
А, Ярослава, у нас сьогодні, я так розумію, в Раді бюджетний день і дійшли до оцього законопроекту по, про розподіл військового П Д Ф О, що скільки там правок, і розуміємо, що це буде теж довгий розгляд, і, мабуть, Роксолані Підласій ще раз треба буде рекорди ставити.
Ну, в команді влади відбулася заміна. Цей законопроект представляє не Роксолана, а, а керівник профільного підкомітету, теж представник «Слуги народу», бо насправді законопроект, який ми розглядали попередній, власне, виділення коштів на Збройні сили, зайняв, ну, понад дванадцять годин, так, тобто одинадцять з половиною вчора і сьогодні ще розглядали понад годину. Ем, зараз законопроект, який ми зайшли по перерозподіл е, П Д Ф О, е, він містить дев'ятсот десять правок, тому я так розумію, що тактика більшості незмінна. Вони зараз в напівпорожньому залі хочуть довести до максимуму ці правки, так, так щоби на наступний пленарний тиждень розпочати з цього законопроекту вже з голосування по суті. Тому, в принципі, варто очікувати, що якби по суті дискусії, на жаль, не відбудеться.
А що там, які там зміни? Тому що, ну, дуже мало інформації, просто сказали, що так, це військове П Д Ф О забирають у громад, але розподілять просто під, під, між іншими відомствами і все. Ну, тобто там інтересів місцевого самоврядування знову нуль.
Ну, а насправді в нас є дві проблеми, які критично необхідно вирішити. А в нас, якщо не буде чим воювати, тобто не буде снарядів, не буде дронів, то а, і не буде місцевого самоврядування, яке варто захищати. Ми розуміємо, що Росія а, до місцевого самоврядування ставиться досить специфічно, от, і тому на будь-якій на окупованій території про місцеве самоврядування в принципі не йдеться. Але я з вами цілком погоджуюсь в тому, що коли забираються певні ресурси, тобто з'явилося так зване військове П Д Ф О, тобто це податок, який нараховується на військових, стягується з військових, і він ішов в громади. Громади на це, на ці кошти вже розраховували. Для деяких громад це досить суттєвий а, суттєве поповнення бюджету. От, і замість того, щоб на самому початку використати цей механізм для вирівнювання, наприклад, попереписувати військові частини у, скажімо так, дотаційні громади, в яких немає надходжень, і на старті домовитися, що п'ятдесят відсотків, а то і більше, використовується суто на потреби військових, ну, цього не було зроблено. І ми маємо дивну ситуацію, коли в тилових багатьох громадах справді з'явилися величезні кошти, але ці кошти закатують в бруківку і асфальт, що, в принципі, ну, навіть злочинно під час війни. З іншого боку, в прифронтовій зоні, де ти дуже там асфальтом не розженешся, це чи не єдина можливість військових частин отримати оперативний ремонт техніки. Та звертаються до місцевої влади, місцева влада прекрасно розуміє, що завтра не буде тут українських військових і їх не буде. Це все вирішується на раз-два. Яка зараз запропонована пропозиція? Власне, цей, ці кошти, які надійшли з П Д Ф О, тобто кошти фактично війни, розподіляються за принципом, власне, сорок п'ять, сорок п'ять і десять. Що це означає? сорок п'ять відсотків іде на Держспецзв'язок. Це оператори, які купляють, власне, від імені держави дрони як українського, так і неукраїнського виробництва. сорок п'ять відсотків іде на Міністерство стратегічної політики, знову ж таки, виробництво зброї, то, що ми можемо виробляти, снаряди і інші комплектуючі. І, власне, Каміншин, доповідаючи в Верховній Раді, розповів про ті проекти, які вже зараз запускаються, як в Україні, так і так званих в партнерстві там трьох і більше країн, коли, ну, ми не можемо в себе розміщувати виробництво, воно розміщується в сусідній країні. І десять відсотків йде напряму військовим частинам, тобто не громадам, а військовим частинам. Що ж з громадами? Бо несправедливо П Д Ф О військове у певних громад було і до війни. А, власне, буде повернення, так званий реверс, який гарантуватиме, що ті громади, які отримали кошти до війни, ті ж кошти вони і отримують, тобто, а, ну, щонайменше в них не заберуть. А, якби переважна більшість громад напряму працювала з військовими і закривала потреби так, як це роблять прифронтові громади, я думаю, у нас би був би дуже жорсткий козир про те, що не можна забрати у місцевого самоврядування ці ресурси. Але, на жаль, ми маємо більше випадків, коли зростання бюджету громади в деяких випадках дев'ятсот на дев'ятсот відсотків, тобто в дев'ять разів зросли прибутки, Так? Але повернення, власне, військовим цих коштів є мінімальне або взагалі відсутнє. Знову ж таки, є певна проблема несправедливості, бо ці кошти отримують не ті громади, які втратили а, працездатне населення через війну. Та, тобто, переважно ми розуміємо, що мобілізація активно торка, активніше торкається невеликих населених пунктів. А, є цей перекіс, але кошти йдуть скоріше в великі населені пункти, де зареєстровані військові частини. Хоча є випадки, коли там, наприклад, в Черкаській області військові частини реєстрували спеціально в невеличких містах Умань, Сміла, і домовлялися на березі, що ми перереєструємося до вас, але всі наші потреби ви закриваєте максимально оперативно. Тому, а, виходячи з пріоритету, тут ми зараз не можемо чітко сказати, що є добре, що є погано, бо зброя – це те, що критично необхідно. Кошти на зброю, на дрони, а, ну, волонтерська спроможності теж не, не, не безкінечні. І ми розуміємо, що зараз досить часто не дуже продумана політика зовнішня, от, там непотрібний там сутичка з Польщею, не дуже підготований візит і не зовсім тих людей до Сполучених Штатів, вони призводять до певних гальмувань у нашій колаборації, нашій співпраці з західними партнерами. Тому треба сподіватися на себе. І тому чи є в нас розкіш не перерозподіляти ці кошти, її немає. Чи зробили це правильно? Ні, неправильно, бо в останній момент тільки почали пояснювати громадам, як працювати. Реверс – це певне рішення, так, тобто вони отримують громади ті гроші, які вони отримували до війни, дехто там навіть дещо вищі будуть показники, але ну, знову на ті самі граблі. Так? Тобто замість того, щоб пояснити і прийти з готовим рішенням, от, спочатку наламали дрова, підняли шалену дискусію, фактично ну, стравили та, військових і, і громади, та, от, ну, обирати. А як обирати, коли ми не маємо права обирати, і одне, і друге необхідно. Тому зараз таке рішення, наскільки воно буде підтримане, ну, це ще питання відкрите, дуже багато мажоритарників, до яких приходять представники громад і кажуть, ну, друзі, а як нам жити? Та, от. Тому ще подивимося, але дискусія буде ще довга і точно не нудна.
А, Ярославе, стосовно е, вашого комітету, у нас просто цілі кілька тижнів такі червоні е, просто сигнали, ганчірочки від наших партнерів, від США. А вон там Жан, е, екс-глава Єврокомісії Жан-Клод Юнкер теж каже, що корупція, корупція, корупція. А, ну, очевидно, що вони там е, втомилися від цієї справи, але ми висновки зробили, ми якісь дії проводимо, чи окрім там обіцянок і розробок е, чогось там, якихось законопроектів про е, у корупції не буде там терміну давності, незалежність САП, який теж критикують, до речі, поки нічого.
Найкращим показником того, що ми почули, було би переведення Татарова і Шурми з позиції заступників керівника Офісу президента на якісь там функції радників або ще щось, тобто забрати їх з публічної політики. Тут можна десять тисяч разів розповідати про те, що поки в нас немає вироку, доти людина не видна, все так. Але проблема в тому, що якщо в цивілізованій державі по комусь з членів політичної команди починається розслідування, то ця людина сама ініціює або її команда ініціює, давайте так, поки йде розслідування, людина відходить в сторону. В принципі, в нас є нормальна лава запасних, ми ж політична сила, ми ж там маємо людей, і незамінних людей немає. Давай для спільної справи трошки побудеш, скажімо, поза над пильною увагою. В результаті у нас, ну, правильно, ми веземо одного з фігурантів в Сполучені Штати, тим самим демонструючи, ну, от дивіться, ну, як в нас ставлення до боротьби з корупцією. Е, надзвичайно важливі законопроекти, вони є в парламенті, це і посилення спроможності спеціалізованої антикорупційної прокуратури, але вже навіть директор-розпорядник фонду Міжнародного валютного фонду звертає увагу, що, ну, якби хороша штука, але знову ж таки не повністю те, що би ми вам радили. Ну, наприклад, чому керівник САП має погоджувати з Офісом Генпрокурора питання про запити про екстрадицію? Вони можуть лежати там в Офісі Генпрокурора, ну, там тижнями, як злі язики кажуть, лежало питання про екстрадицію пана Кирила Шевченка, як з голови Нацбанку, якому дозволили виїхати на лікування, і він не повернувся, бо тут би йому мали вручати підозру.
Ну, лікується, буває.
От. А, і таких моментів дуже багато. Тобто, насправді, ми можемо зробити все, що нам рекомендують. Ми, при тому ми свідомі, що це не їм треба, це нам треба. Нам треба подолати корупцію. Нам треба відповідати стандартам Європейського Союзу.
Але поки бракує політичної волі, як завжди, Ярославе. А дуже дякую за цю розмову. Ярослав Юрчишин був з нами, народний депутат від «Голосу», заступник голови комітету парламенту з питань антикорупційної політики.